Прогноз погоди в Україні на неділю, 14 липня. Мене звати Українчик. Скажена спека надалі продовжить панувати абсолютно в усіх регіонах нашої країни. Я б дуже хотів розповісти, що у окремих областях очікується не надто спекотні показники термометрів, але цього разу це не так. Зате на півдні, як і завжди, буде мегаспекотно. У окремих областях південного регіону України температура повітря підвищиться до плюс 40 градусів. І знову ж таки, плюс 40 – це за даними синоптиків, а по факту на сонці будуть всі 47 градусів спеки. Є маленька хороша новина. Полягає вона в тому, що у трьох областях варто чекати на короткочасні грозові дощі. 14 липня очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме трьох областях варто чекати на дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у неділю 14 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 14 липня. Північ. У Чернігівській і Житомирській областях денна температура повітря коливатиметься від 34 до 36 градусів спеки, нічна плюс 24, плюс 22. На Київщині і в Києві в денний час плюс 35, плюс 37, в нічний від плюс 25 до плюс 23 градусів.
На Сумщині в світлі години від плюс 34 до плюс 36 градусів, в темні плюс 24, плюс 22. В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-західний, зовсім невідчутний, 3-5 метри за секунду. Південь. В Криму і Одеській області вдень від плюс 32 до плюс 34 градусів, вночі плюс 24, плюс 22. В районі Бессарабії в денні години доби від 35 до 37 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 23, плюс 21. У Миколаївській області синоптики прогнозують від 38 до 40 градусів спеки в світлі години, плюс 24, плюс 22 в темні. На Запоріжжі денна температура повітря коливатиметься від 36 до 38 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 24, плюс 22. У Херсонській області вдень плюс 37, плюс 39, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, невідчутний, 3-5 метри за секунду. Захід. На Волині, Львівщині, Тернопільщині і у Закарпатській області вдень плюс 33, плюс 35, вночі від 24 до 22 градусів вище за нуль. На Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 35 до 37 градусів жари, нічна плюс 24, плюс 19. На Рівненщині вдень плюс 34, плюс 36, вночі від 24 до 22 градусів тепла. Короткочасні грозові дощі варто чекати на Волині, Львівщині і у Рівненській області. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний, зовсім невідчутний, 3-5 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 32 до плюс 34 градусів, в нічні плюс 23, плюс 21. На Луганщині вдень плюс 32, плюс 34, вночі від 19 до 17 градусів вище за нуль.
В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 32 до 34 градусів тепла, нічна плюс 21, плюс 19. В Маріуполі вдень плюс 29, плюс 31, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-5 метри за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 36 до плюс 38 градусів, в нічні плюс 24, плюс 22. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 34, плюс 36, вночі від 23 до 21 градусу тепла. В усіх частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-5 метри за секунду. 14 липня очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.